Це найбільша дитяча лікарня України Охматдит. Щороку вона приймає 20 тисяч найбільш важкохворих дітей з усієї країни. У важкі часи для дітей важливо бути поруч із батьками. Саме тому на території лікарні буде побудований дім Рональда Макдональда. Будинок на 50 окремих комфортних кімнат допоможе родинам бути разом. Це перша така програма в Україні від благодійної організації Фундація Дім Рональда Макдональда в Україні. Сім'я Богдана Султанова приїхала з Донеччини, у хлопчика ДЦП. Під час війни стан Богдана почав різко погіршуватися, і лікарі-волонтери порадили поїхати на лікування до Охматдит. Богдан показує хороші результати, йому важливо не припиняти реабілітацію. Але фінансів, щоб зняти квартиру поруч з лікарнею, родина не має. Саме для таких родин дім Рональда Макдональда вкрай потрібний. У будинку сім'ї з важкохворими дітьми зможуть проживати разом у комфортабельних спальнях з ванними кімнатами, користуватись зручними кухнями, гральними кімнатами, бібліотекою та іншими зручностями. Вони зможуть тут отримувати підтримку команди фундації та інших батьків. Це найвищий рівень комфорту, де родини почуватимуться як вдома. Програма вкрай потрібна для сімей, виснажених хворобою і війною. Підтримайте родини. Долучайтесь внеском на сайті фундації.